Мало просто включити питання в порядок денний. Треба ще переконати депутатів в тому, що це дійсно важливо, більшість, да, депутатів, і що за це треба проголосувати. І ми собі так думали, що цей перший етап включення питання в порядок денний, він взагалі не буде коштувати нічого. Тому що, ну як нам так здавалося, і міська рада зацікавлена, і окремі там політичні сили, і таке інше. Ну, як виявилося, що той великий шматок роботи про стосовно голосування, він, він ще перед нами постає. Ми вже півроку боремося з тим, що ми звертаємося окремо. Це правда, у нас були, я вже писала там у соціальних мережах, що ми з Іриною приходили до секретаря, говорили, наскільки, ну, які переваги, які недоліки. Але я собі так бачу, що е, якби посадові особи, е, там окремі політичні гравці, вони бачать лише якісь перестороги, виклики і проблеми в цьому, в цій процедурі. Якихось бонусів, там, іміджевих е, надбань або чогось іншого, вони так собі, я не знаю, чому так. Або це ем, просто, да, ну, взагалі питання ігнорується, і це є так, і це найбільша якби проблема в тому, що воно просто не цікаво, і люди не бачать, вочевидь, якоїсь вигоди від цього. Бачать лише мінуси, да, мінуси. Хоча це взагалі нічого не коштує, <laughs> насправді, врегулювати цю процедуру. Це навпаки якийсь позитивні, позитивний момент для міської влади. Показати, що вона є публічна, вона готова до діалогу.